Ну, загалом, я думаю, що на мене вплинуло як зовнішні, так і е, внутрішні фактори. Ну, перше, в мене мама є юристом, дідусь також е, викладав юридичні дисципліни. Е, і це десь зумовило те, що ну, потенційно я обирав цей фах. І також я не можу відкидати внутрішні фактори. В мене з студентських років, верніше навіть зі шкільних років, є таке загострене відчуття справедливості. І, власне, вважав, що право в руках добросовісних адвокатів, суддів, прокурорів є, власне, тим інструментом, який покликаний формувати і забезпечувати, власне, справедливість в суспільстві. Потім, вже коли я поступив на, в університет на юридичну спеціальність, моє захоплення правом воно посилювалося, і вже десь там я еволюційно в цій сфері розвивався. Закінчивши вуз, я поступив на аспірантуру, паралельно я почав працювати по спеціальності в юридичній фірмі «Моріс», де я також працюю і сьогодні. От, і, власне, так, так, так будувалася моя кар'єра, і, в принципі, я не жалію, що обрав цей фах. Так, я пам'ятаю, я не можу сказати, що я чітко пам'ятаю е, свою першу пару, оскільки це ну, було, було присутнє хвилювання. Це було десь вісім років тому, коли я навчався на аспірантурі. Відповідно, я спробував себе в ролі лектора е, на парі з цивільного права е, в рамках, в рамках практики. <clears throat> Пам'ятаю, що багато читав, багато готувався, от, але відчував десь деякий дискомфорт у зв'язку з тим, що я як лектор не зовсім то дуже був старший від, від студентів, яким я читав цю лекцію. І, відповідно, я відчував брак досвіду, що я не, не дуже маю багато чим поділитися зі студентами. Тому ця пара пройшла так, як мить. Відповідно, я в деталях, в деталях її так не, не пам'ятаю. Але потім з часом, коли я вже більше працював, набувався досвіду, я зрозумів, що якщо ти щось робиш, робиш це добре, то цим обов'язково потрібно ділитися, і тому викладацька діяльність є також дуже важливою. Ну, мене точно надихають люди, однозначно, і е, я б хотів сказати, що е, ми часто шукаємо собі рольові моделі серед е, там, відомих бізнесменів, політиків, зірок шоу-бізнесу, спорту. Е, але ми інколи забуваємо, що також поряд з нами наші друзі, наші колеги, студенти – це також чудові люди, які е, роблять важливі проекти, в них горять очі. І, відповідно, це також не може не, не надихати в наш час.
Ну, я ніколи так не задумувався прямо над, над кредо, але якщо говорити про якийсь е, слоган чи, е, чи якусь таку життєву настанову, яка мене десь супроводжує по життю, то я би сказав, що це е, ніколи не здаватися, не, не опускати руки. Я взагалі вважаю, що от ніколи не здаватися, ця функція, вона десь, в принципі, зашита в Д Н К нашої нації, і це, власне, там, дозволяє нам виживати, в, виживати, творити, працювати от в такі складні часи. Видається, що мало би бути все, все дуже просто для викладача. Він повинен давати знання, пояснювати, ділитись досвідом, але крім того, от як, як показує практика, потрібно ще й мотивувати студентів до, до навчання, оскільки, на мою суб'єктивну думку, студент, в принципі, вже має бути мотивований до, до навчання, повинен розуміти цінність цього навчання і прямий взаємозв'язок між тим, як він буде вчитися, як він здобуде свої знання, і тим, як він буде в подальшому себе реалізовувати. Тому я думаю, що тут, тут потрібно просто розуміти, чим живе сучасний студент, що йому цікаво, і, відповідно, от на цьому фоні, власне, будувати там лекції, семінарські заняття, щоб студент був мотивований. Я позитивно ставлюсь до використання штучного інтелекту і взагалі вважаю, що зараз в найближчому майбутньому, в принципі, штучний інтелект буде проникати в усі сфери нашого життя, як і професійного, так і непрофесійного. І тут цьому процесу не варто опиратися, краще його очолити. І, відповідно, я вважаю, що ті професіонали, ті студенти, які опанують нові навички роботи з штучним інтелектом, у них точно буде перевага перед своїми колегами. Але тут потрібно розуміти і не забувати, що штучний інтелект повинен бути, власне, як твоїм асистентом. Я думаю, що швидше так, ніж ні. Як я вже говорив, важливо розуміти сучасного студента, важливо розуміти, чим він живе, що йому цікаво. І, відповідно, десь на цьому будувати навчальний процес, щоб зацікавити його вчитися і, відповідно, мотивувати його. Тому, думаю, так.
Для мене ідеальний студент – це той, який не, не старається вивчити на пам'ять правові норми, якісь положення наукової доктрини, а старається зрозуміти їхню суть і старається зрозуміти, як застосувати ту чи іншу правову норму на практиці. Це, це важливо, <clears throat> оскільки те, що ми завчимо, запам'ятаємо, ми схильні швидко забути, але якщо ми зрозуміємо суть, то ми цим потім зможемо користуватися в подальшому. І також друге, ідеальний студент – це той, який спраглий до знань, який не обмежується тільки там лекційним матеріалом, а в якого багато запитань, і він, він їх ставить, вирішує і е, цікавиться, власне, сучасною наукою, судовою практикою. Це я вже говорю з, з позиції, власне, як юрист-викладач юридичних дисциплін. Загалом історій, напевно, є багато, бо це ж все-таки студентство, це чудовий період життя, але розкажу, напевно, одну історію, яка мене навчила бути стриманим в висловлюваннях, оскільки ти ніколи достеменно не знаєш, хто тебе слухає. Це було на першому курсі, це буквально перші місяці навчання. Закінчується лекція, ми багато студентів, ми виходимо з лекційної аудиторії. В мене з, ну, з колегою з паралельної групи зав'язується розмова. Він запитує, хто викладає, хто у вас веде семінарські заняття там, з теорії держави і права. Ну, я е, назвав прізвище, от, і він у відповідь каже, о, ну, вам, каже, вам повезло. Е, в мене семінарські заняття викладає Наум Михайло Юрійович. Е, і далі там, не добираючи слів, але так в межах, в межах пристойного, каже, от такий-сякий. Мене так питає, багато, багато питань задає, в мене одні двійки. Ну і я на, на цьому етапі вже починаю сміятися так досить активно. Він мене запитує, а чого ти смієшся? А я кажу, та Наум Михайло Юрійович – це мій дідусь. <clears throat> От, і в нього зразу емоції дуже, дуже змінилися, відповідно, він почав переживати, але я кажу, та не переживай, це, ця розмова залишиться між нами, просто ти не завжди знаєш, хто тебе, хто тебе слухає. Я думаю, що так, як і в, ну, як і для представників будь-якої професії притаманно, притаманно вигорання, але тут важливо просто знаходити правильний життєвий баланс між, між роботою, між особистим життям. І якщо ми говоримо навіть про якісь е, наукові інтереси, то просто якщо викладач відчуває певне вигорання, можливо, десь потрібно трохи змінити сферу, сферу інтересів е, наукових, можливо, там досліджувати якусь нову, нову, нову галузь, нове явище правове. І таким чином, напевно, можна боротися з вигоранням.
Порад, напевно, би дав багато. Не факт, що, що я би їх дослухався, бо ми схильні все ж таки на помилках вчитися. Але я думаю, що я би дав собі пораду е, багато читати, більше, більше читати, і при цьому різної літератури, бізнес-літератури, професійної літератури, художньої, оскільки це так е, інтелектуально збагачує і точно не буде зайвим. Ну і більше, більше, напевно, інвестувати часу і зусиль в вивчення англійської мови. Це зараз також дуже перспективно і важливо.